А скажіть, а в нарядних так вишиванках вам казали бути в вишиванках чи ні?
А ми українці, чисті українці.
Спеціально для з'їзду «Батьківщини».
Конечно.
Ми заходимо, за кілька хвилин розпочнеться з'їзд партії «Батьківщина», де ми дізнаємося списки і кандидатів-мажоритарників у народні депутати. Тут дуже багато людей, переважно із регіонів, знайомих облич ми поки що не побачили. Йдемо всередину. Сьогодні буде список оголошений, правда?
Юля Тимошенко буде.
Перший номер. А далі?
Не знаю, в першій п'ятірці буде.
Можливо, навіть не перший номер?
Ну, давайте почекаємо півгодини і все, все будемо знати. Очікування, що «Батьківщина» зайде в парламент, буде мати велику потужну фракцію, що наші виборці згадають просту істину, що партій у нас багато в країні, а «Батьківщина» та одна.
Я, я більш оптимістичний, але скажу реальну річ. Приблизно двадцять два з копійками. Об'єктивно.
А багато втратить «Батьківщина» втратила через те, що від неї пішли там кілька... Десь.
Набула. Набула.
Чому?
Справа в тім, що наша особлива позиція в цій частині «Батьківщини», вона була і раніше задекларована, нам не зовсім імпонувала політика уряду е, по відношенню до Криму. Ми були набагато радикальніші в тому, як себе вести. На жаль, Крим ми втратили. Ми й сьогодні не зовсім розуміємо, в тому числі деякі дії уряду, а він представлений тою частиною, який веде фактично нас до втрати ще й Донеччини. Відійш... Все, що відійшло, то не втрата. <laughs> Це не втрата.
А нові обличчя будуть?
Нові, нові будуть, вони сьогодні будуть задекларовані.
Будете балотуватися від «Батьківщини» депутат?
Е, так.
А який номер у списку, ви вже знаєте?
Ну, це в- після з'їзду знаємо.
Ну, але ви ж вже знаєте зараз.
Ні, ще не знаю.
Але це буде в першій десятці.
Я навіть не знаю. Це все як вирішить з'їзд.
А чому ви вирішили балотуватися від «Батьківщини»?
Ну, я член партії «Батьківщина» з дві тисячі п'ятого року.
Які у вас очікування від взагалі результату «Батьківщини»? Дуже багато відомих депутатів, політиків пішло звідси.
«Батьківщина» є, була і буде одною із сильної партії в Україні, бо вона сильний лідер.
Навіть після того, як пішли від неї, там Турчинов, хто за Яценюком пішов.
Ви знаєте, у нас сильна команда в «Батьківщині». І від того, що пішов Турчинов і Яценюк, це їх власна справа. Але ж у нас є лідер, у нас є партія, у нас є партійці, у нас є е, свої погляди, своя програма. І тому я вірю в нашу перемогу.
А скільки е, по списку людей, як ви думаєте, може пройти від Батьківщини?
Потрібно працювати.
Дякую. Ой.
Ви знаєте, я ключове сподівання покладаю на те, що цей список приємно здивує всю Україну. Це дійсно буде список нових облич, це буде список громадського активу, людей, які себе вже проявили, хоч є в основному і молоді.
Буде багато нових облич?
Тому, я думаю, від цього і буде залежати наш успіх.
А як, що партія втратила з відходом там десятка чи скільки, чи більше депутатів пішло?
Ви знаєте, це в основному представники були іншої партії, яка в свій час об'єднувалась, тому я не думаю, що це якісь втрати.
Ну, Турчинов, наприклад.
Я думаю, що ключове питання, що ви приємно будете здивовані, коли побачите сьогодні в першій десятці більшість тих, хто дійсно є молодими, талановитими, новими обличчями країни. Тому я б зараз би не вів мову про те, як треба перерозподіляти старі кадри.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
А ти будеш балотуватися в депутати?
Ну, як підтримують, то буду.
Ти будеш від «Батьківщини». Будеш йти по списку чи будеш мажоритар? А який номер у списку?
Ну, казали про прохідну частину, відповідно, зараз вони будуть вирішувати.
Кажу, а чого вирішив від «Батьківщини»? Інші не пропонували, чи як від них стільки людей пішло?
Ну, пропонували, але справа в тому, що я ж депутат фракції «Батьківщини» в Київраді, а для цього був дуже довго помічником депутата від «Батьківщини» Бригинця. Ну, так сказали, що історично, якби в них право першочергової пропозиції, ну, відповідно, я погодився.
А які сподівання, скільки від них пройде, яка частина списку пройде? Після того, як стільки людей пішло?
Я думаю, що е, мені не в силах це оцінити, оскільки зараз така змінлива політична ситуація. Я думаю, що все-таки опозиційні, ну, так-то конструктивно опозиційні сили будуть багато набирати. Тобто, е, не думаю, що блок там Порошенка через деякий час буде мати довіру, оскільки там оце перемир'я, це просто, я вважаю, для нього політична катастрофа.
А ти сьогодні у формі, ти воюєш зараз на Сході?
Так, справа в тому, що я мав сьогодні зранку їхати, але просто я організовував цю поїздку до того, як дізнався, що буде з'їзд, і довелося трошки на декілька годин її перенести. То мене зараз будуть чекати просто мої хлопці, друзі, журналісти, і поїдемо туди.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Я запрошую до слова лідера нашої партії Тимошенко Юлію Володимирівну.
Я хочу, щоб сьогодні, коли ми починаємо цей шлях на нову виборчу кампанію, ми розуміли, що це не зовсім виборча кампанія. Це, по суті, формування нової армії, яка не гнеться, не зраджує, не ламається, не прислуговує найманцям Росії на Сході. В парламенті мусить бути сформована нова армія тих, хто готовий змінити, переломити, посилити ситуацію на фронтах, зробити державу сильною, як на полі бою, так і в тилу, і перемагати. Єдиний план, єдина програма – це як зробити країну сильнішою, щоб вона перемагала. І знаєте, почну з того, що під час війни, під час великих випробувань наш народ, наша політична нація не здається і не відступає. Ми мусимо стати, Україна, єдиним цілим з усіма народами західного світу, в першу чергу Об'єднаної Європи, Сполучених Штатів, Канади, інших країн, які нас сьогодні підтримують. Ми мусимо стати єдиною сильною командою, яка не пропустить сьогодні агресію Путіна в світі. Ми не здамо Донбас Кремлю. Ми будемо боротися за них і за наше право бути єдиними.
Шановні колеги, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про висування кандидатів у народні депутати в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі.
Перший раз за всі часи походу на вибори я не йду номером один в списку партії «Батьківщина». Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Nadiya Savchenko.
Це справжня героїня сучасності, символ боротьби українського народу за волю та єдність країни. Надія – військова льотчиця, штурман-оператор вертольота Мі двадцять чотири. У зону АТО пішла добровольцем, воювала у складі батальйону «Айдар». Намагаючись врятувати поранених товаришів по зброї, потрапила у полон. Нині за долею Надії стежить увесь світ. Вона мусить бути на свободі. Політв'язень номер один Nadiya Savchenko іде до парламенту разом з «Батьківщиною».
На вибори я піду разом з партією «Батьківщина». І не питайте, чому саме так. Не місце красить людину, а людина місце. Спробуємо разом покращити нашу батьківщину Україну. Дякую, Надія.
Мені випала велика честь назвати номером два в списку вірна дочка українського народу Юлія Тимошенко.
Дякую дуже.
Я хочу представити вам номера три в нашому списку – Ігор Луценко.
Бог, друзі, на нашій стороні. Це я тисячу разів переконався вже. І на своєму прикладі, і на прикладі своїх друзів. Бог на стороні сильних духом, на стороні сміливих. Україна, друзі, переможе. Слава Україні!
Тепер я маю честь представити четвертий номер нашого списку. Це людина, яка вміє тримати удар, яка вміє проходити шлях дуже чесно і ефективно. Це лідер нашої фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Будь ласка, вітайте.
Сергій Соболєв, п'ятдесят три роки. Досвід, професіоналізм, принциповість і моральність. Ці слова найбільш точно характеризують Сергія Соболєва.
Батьківщина втратила е, частину відомих своїх прізвищ, але Юлія Тимошенко знову всіх переграла, посунулась сама і посунула е, частину відомих політиків, завсідників першої десятки списку політичної партії.
Саме тому Україна має не говорити про європейський вибір, а реалізовувати його на практиці. І саме тому угоди про асоціацію і на Малоросію.
Очолила список Nadiya Savchenko, в'язень, зараз вона перебуває у СІЗО.
Тому ми не мусимо дозволити ніякі спеціальні статуси для Донбасу, під яким прикриттям це не подавалося.
В першій п'ятірці є і громадські активісти, і досвідчені політики. Першу п'ятірку, до речі, закриває нікому невідома студентка, випускниця Сорбони Олена Шкрум.
Якщо ми втратимо Донбас, кроку вперед був зроблений непрозорий, незрозумілий тактичний реверанс.
Тож, чи такі вже безрайдужні перспективи у партії «Батьківщина» на цих виборах?